Тепла літня пора завжди вабить до прохолоди водойм. Купальний сезон у Білій Церкві вже розпочато, і на березі річки Рось можна побачити чимало відпочивальників.
У Білій Церкві з першого червня розпочався купальний сезон традиційно. Наше місто має один сертифіковане місце відпочинку на воді, наш центральний пляж. Але, як ви знаєте, що у нас їх є два, тому ми роботи проводимо на двох пляжах – і на центральному, і на вокзальний. Які роботи проводяться? Це обов'язково розчистка піску від бруду, це обстежено дно, щоб там не було небезпечних предметів виявлено, це чергування рятувальників і фельдшерів на посту, для того, щоб ви бачите, скільки дітей, щоб це було безпечно. Щоденне прибирання, тому що тут дуже багато людей ходить, косіння трави, догляд за квітниками. Рятувальники і фельдшери у нас працюють з десятої до сімнадцятої години вечора. Всі знають, що вода у нас не дуже відповідає вимогам, але заборонити купатися не можна, тому краще це робити під наглядом, особливо коли приходять батьки з маленькими дітьми, тому що ну, є лодка, є люди, які можуть надати допомогу.
Пам'ятаймо, що відпочинок на водоймах має бути не лише приємним, а й безпечним.
Це із-за поганих аналізів. Може. Ми вже працюємо дев'ятий день на пляжі. Які були порушення? Часто малеча запливає за буйки, тобто вони не просто так розташовані на глибині метр вісімдесят, тобто це середня статистична висота людини, тобто за яку нежелательно запливати. Часто розпивають, тобто не стісняються, нікого не цураються, просто так перед нами ось тут малеча без батьків. По п'ять, по чотири роки приходять. Якщо до восьми років, ми стараємося попереджати е- з батьками або отут, де ми якраз хорошо бачимо, що з ними і де вони, і як вони. За цей час у нас було два звернення. Один поріз і ще один підкинули малого стульчиком, приземлився неудачно і була там на лівому плечі синяк.
Будьмо уважні та обережні, аби тепла пора року залишила тільки позитивні враження і щасливі спогади. Гарного і безпечного літа!